Тефтельки запечені в духовці, їх можна їсти і худнути. Ну, смакота! Ось такі вони всередині, смачні, соковиті. М-м. Один великий кабачок натираю на ось такій середній терці. Кабачок відтискаю від рідини, це обов'язково, щоб тефтельки добре тримали форму. До кабачка я натираю трохи цвітної капусти. У мене ця капуста лишилася після салату, вирішила додати. А ви додавайте будь-які овочі, які вам подобаються. Можна зо дві картоплини втерти, одну морквину, багато зелені. Тобто це за бажанням. Перекрутила через м'ясорубку, але в мене тут приблизно, бо я не важила, п'ятсот-шістсот грам курячого м'яса, одна велика цибулина і пару зубчиків часника. Цибуля і часник я завжди по стандарту даю до м'яса е, в котлети або тефтелі. Ну, це так придає смак. Спеції, як завжди, за смаком сіль, перчик. Добре фарш я вимішую, обов'язково відбиваю. Яйце я до фаршу не додаю, бо він буде рідкий і не будуть формуватися тефтельки. Духовка уже в мене гріється двісті градусів. Беремо будь-яку форму, у мене, як зазвичай, пательня. Руки змочую водою і формую ось такі кульки тефтельки. Ось так це виглядає. Далі готую заливку. Томатна паста, томатний соус, що в кого є, я додаю дві столові ложки. Вершки або сметана. У мене вершки я додаю приблизно десь сто-сто п'ятдесят грам. Вершковий сир. Тут у мене приблизно сто грам. Також дуже смачно додати один плавлений сирок. Це зовсім інший смак. Але рецепт я вам писати не буду, бо скажу, що я готую це, ну, як то кажуть, на око. Трошки солі, перчику. Я ще люблю сюди додати італійські трави, трошки куркуми. Заливаю теплою водою. Це все вінчиком перемішую, щоб так сир розійшовся. Заливаю тефтельки. Тут є два варіанти. Можна це усе приготувати під кришкою на плиті, протушкувати хвилин тридцять. Я ж буду це робити в духовці сто вісімдесят градусів, теж на хвилин тридцять-сорок буду дивитися, щоб так гарно усе зарум'янилось. Тут не потрібно довго думати, треба йти і готувати таку смакоту. І ще вам скажу, якщо фарш рідкуватий, просто додайте столову ложку манної крупи. Виходять супер ніжні, корисні тефтельки. М-м. Люкс.